Шановні майстри, як на мене, в мене як тільки Василь приїжджає, я швиденько готую для нього плиткорізи, щоб використати навики найкращого майстра-плиточника України, переможця декілька конкурсів, для того, щоб спробувати, а чого вартують плиткорізи ручні. Бо в наш час, коли росіяни, ви знаєте, да, що Росія – це росіяни, вони вбивають українців, вони нищать енерго нашу структуру. Тому, звісно, зараз в нагоді ручні плиткорізи, їм не треба електрики. Е, зараз новинки, це RUBI Гепард, бачите, яке ім'я цікаве. Е, TOPVEI. І вже традиційний, вже він більше двох років, Hercules, це торгова марка Новка з такою великою ручкою. Відразу скажу, що вони зовсім різні по ціні. Якщо цей тринадцять тисяч по ціні, цей сімнадцять тисяч, а зараз а, Hercules та також приблизно сімнадцять тисяч. Можливо, зараз акція під Чорну п'ятницю, і він дешевше. А, наступний показник – вага. Ось по вазі. А, ось ці плиткорізи, вони практично невагомі, вони десь біля десяти кілограмів важать, а монстрик важить біля двадцяти п'яти кілограмів. Тому він значно і ширше, і вище, і важче. А тепер спробуємо, чи вартує, чи треба майстру купляти тяжкий плиткоріз, чи можна обійтись чимось легеньким. Правильно, Василь? І, звісно, Василь зараз допоможе. Детально традиційне відео буде в каналі YouTube, де ви зможете впевнитись, а що ж вам купити. Не знаєте, не хочете дивитися, телефонуйте мені, я вам все розповім, як на духу. Але саме головне, не тримаєш зброю, допомагай З С У. Слава Україні! Героям!